У мене, коротше, хата кирпична, з одної сторони градом уліпили вирва за полтора метра від хати, і друга вирва у, прямо у дворі, в коридорі стінка упала туди, на сараї кришу зняло повністю.
Петро Лінський – переселенець з Єліного, що за чотири кілометри від Росії. Чоловік жив там майже тридцять п'ять років. На початку лютого дві тисячі двадцять третього року через інтенсивність російських обстрілів його родина переїхала до Тур'ї. Того ж року, другого січня, в Єліному загинули чотири людини.
Окна були повибиваті, я їх заліпив раз, через деякий час приїхали, заліпили другий раз. Пленку рве, а що воно постійно, як є взриви, то сама земля вздригається. Заїжджаєш в село, моторошно.
Чоловік каже, до пошкодженого будинку у Єліному періодично навідується. Староста Тур'янського старостинського округу Олександр Артюшенко розповідає, що жителям прикордоння, які мають пошкоджене житло, складно отримати компенсацію.
Людина подається в єВідновлення, а їй кажуть, ми можемо компенсувати на будівельні матеріали, щоб відбудувати. А потім кажуть, а де ваш населений пункт знаходиться, там-то і там-то. Але зараз постійні бойові дії там ідуть, ну якби громада в зоні бойових дій. І ми не можемо компенсувати, бо треба ж відбудовувати тільки там.
В такій ситуації опинився і Петро Лінський.
В даний момент ми живемо на квартирі, у нас, як кажуть, свого немає. Хоч було все своє. Плюс до того в Єліні, де жили жінчині батьки, в ту хату також був прильот. І, коротше, в нас нема нічого.
За державною програмою «Є відновлення» українці, чиє житло постраждало через бойові дії, можуть отримати кошти лише на ремонт. За повністю знищені будинки можна отримати сертифікат на купівлю житла в будь-якому населеному пункті, пояснює виконувач обов'язків начальника управління містобудування та архітектури облдержадміністрації Сергій Куреня. Він говорить, що в будь-якому разі люди мають подавати заяви на програми відновлення.
Вони всі стають в електронну чергу. Тому комісія, вона в будь-якому випадку буде реагувати на такі заяви. Єдине, що, можливо, там внаслідок бойових дій там виїзд буде не швидко, а трошки там, з часом чи в залежності від ситуації.
Загалом у Сновській громаді на компенсації від держави за пошкоджене та зруйноване житло надійшло сто тридцять заяв, розповіла секретар міськради Наталія Авдієвська. За словами старости Олександра Артюшенка, до їхнього округу входить шість сіл. Через російські обстріли Млинок та Єліне стали безлюдними. В старостаті пошкоджено п'ятдесят вісім будинків, тридцять п'ять згоріли повністю. На сьогодні п'ятеро людей отримали сертифікати на житло. Невелика кількість заяв, каже Олександр Артюшенко, пов'язана з тим, що у вісімдесяти відсотків людей проблеми з документами на житло.
Можливо, ця ситуація більш фінансова була. Тобто оформити будинок – це треба кошти. Це не тільки старі люди, є і середнього віку люди, і молодь там живе, ну перейшла собі в будиночок та й живу.
Як каже Артюшенко, можливо, надалі буде розроблено певний механізм розв'язання цього питання на державному рівні.
Закінчиться війна, буде якась там програма державна, я на це сподіваюся. З приводу таку, таких випадків, що будинок не приватизований, але вони вийдуть, комісія, подивиться, ми підтвердимо факт, що людина проживала, сільська рада, і якимось чином допоможемо людям.
На сьогодні жителі Чернігівщини подали чотири з половиною тисячі заяв за державною програмою «Є відновлення». З них дві тисячі сімсот мають позитивну відповідь. Про це Суспільному розповів Сергій Куреня. За його словами, на житлові сертифікати в області подалось дев'ятсот сім людей. Вже видали чотириста двадцять дев'ять сертифікатів, сто сорок дев'ять з яких використали. Альона Марчан, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.